Вітаю всіх на каналі В Пошуках Грошиків. Сьогодні буде коротеньке відео. Можливо, коротеньке, бо я починаю завжди коротенько, потім дивлюся, вже всі сплять. От. Ви, до речі, мабуть, помітили на камері таке щось в повітрі, так? Літає. Замовляю я собі послуги прибирання з Франції. Приїздить жінка прибиральниця, і я кажу, зробіть мені все по-французьки, бо світові там партнери міжнародні, які приїздять, ну, щоб було гарненько, щоб було чистенько, типу, ну, шик, шик. От. Ну, вона поприбирала, все зробила, і потім вже ж я на відео бачу, що щось там не те, що трошки якесь таке воно дивне, все в повітрі, кажу, а що це таке, що воно літає, ну, якби, це все нормально. Кажу, так, це нормально, це останні, типу, технології, ну, це так має бути, так у Франції роблять, і це дуже файно, то дихайте глибше. Ну, добре, кажу, то дякую, пані, і все таке. От, а наразі зараз от сиджу, чекаю, бо Ламборджині загнав на автомийку тут в Україні до хлопців на віп автомийці, кажу, зробіть мені по-французьки, бо то мені пані зробила, то файно, так взагалі, то дихають, вдихають, не зрозуміло щось. О, ну, вже ось другу годину кажуть, ні, нічого не можемо зробити, краще виходить. Тож, ви зрозуміли, про що я хочу сьогодні поговорити. Я хочу поговорити сьогодні про відповідальність, про якість і про надання сервісу. А саме про онлайн-курси. Онлайн-курси і безпосередньо онлайн-курси в IT-школах. Ну, IT-школах дуже сильно я сказав. В одній IT-школі, в якій я мав можливість навчатися. Тобто багато існує IT-школ, але в принципі вони всі пропонують курси за гроші. Тобто ти сплатив і навчаєшся. І потім ти офігенний програміст. Чому я вирішив це зробити? Бо якщо хостинг в дупі, блог, ну взагалі публічно, він там з дупи не вилазив, то, можливо, я стану провідним IT-спеціалістом, який зможе розробляти веб-сайти, або доробляти їх, або щось там редагувати для клієнтів, або безкоштовно, або там трохи за якісь гроші, і таким чином вони будуть у мене на хостингу знаходитися, я їм додатково щось там підпилив, і ось вам хостинг, і все файно працює, і сам зможу керувати що до чого. І звернувся я до Mate academy. Так, ви всі знаєте про Mate academy. Тобто два варіанти навчання. Якщо всі беруть гроші і навчають тебе, і ти там типу геній, то тут варіант є або сплатити, або безкоштовно. Безкоштовно ти навчаєшся, після того ти отримуєш диплом, а потім тебе влаштовують на роботу, і ти на протязі 2 років сплачуєш гроші за навчання. Тема нормальна, мені сподобалася, і я подумав, чому би ні.
І що? Зареєструвався я там. Дають тестовий, типу, якийсь матеріал, його треба там заповнити, щось там зробити. Ну, то дуже легко, я швиденько то заповнив. От, не знаю, на що насправді розраховані ці тести. Мені здається, що це якась лажа, бо, ну, можна зайти в Вікіпедію, подивитися або там десь, ну, тобто часу нема, ти просто відповіді даєш і все. І коли закінчив, натискаєш відправити і відправляєш там модератору, модератор переглядає, каже, все чудово, все файно, ти геній, ну, тобто ти вже геній, ще не навчався. А саме перевірити знання, ну, ніхто не перевіряє. Ну, добре, менше з тим. Отже, заповнив тести, пройшло. Після того дається 7 днів. 7 днів, і треба за 7 днів пройти всі завдання, які тобі дають на виконання. Тобто йде курс, де ти вивчаєш якийсь матеріал, потім домашнє завдання. Курс, де ти вивчаєш, домашнє завдання. І є шкала відсотків, наскільки ти виконуєш все. Після того, як ти закінчуєш 100%, тобто ти все зрозумів, все зробив, проходить співбесіда, і після співбесіди тебе беруть на навчання. Підтягують англійську, підтягують знання програмування, JavaScript, там, HTTP, PHP, там і все інше. І все, ти спеціаліст. Потім тебе там десь там якийсь Google і заробляй. Ну, тобто старт від $700 зарплатня на місяць, це якщо ти там десь поли миєш, наприклад. А якщо ти вже почав там по клаві клацати хоч одну клавішу, то вже 1000, і там до 4, і до 5, і до 6, тобто, ну, все файно виглядає. І написано гарно. Добре, без питань, я почав. 7 днів. Справді, як люди писали, це дуже цікаво і тебе втягує. Якби. Спочатку ти ніби такий, що це таке, незрозуміло, а потім починаєш вже трошки, ну, це між собою коригувати, корелювати, і ти розумієш, що прикольно виходить справді, якщо тут 2 плюс 2, то виходить 4, а не 5. Дійсно, і це так легко. Тобто, так, як такий щось типу конструктора. Тим паче, що зараз вже програмування не те, як раніше було, що в блокноті люди писали просто від руки. Тобто зараз вже блоками береш, накидав там все, вже готові є і сайти, і площадки, ну для того, тобто проблем нема. Але все одно треба, щоб кепель варив, бо ну як ти зможеш. От. Роблю я це завдання день в день. І вночі буває прокидаюся, бо мені якась геніальна там ідея прийшла, як то обійти, я вмикаю там свій лептоп і швиденько блум, все, готово, справді так, і знову лягаю спати, через годину знову прокидаюся, нормальні люди до вбиральні, а я до лептопу, бо у мене там щось якесь осяяння.
Читаю там їх, ну, типу чат. Люди, які вже є там довго, вони пишуть, що так, нормально все виходить, там питають, а скільки я буду заробляти, а як я буду працювати. Ну, тобто такі нагальні питання, якби, ну, повсякденні. І іноді з'являються такі моменти, коли людина питає, а що я не можу останнє завдання пройти 99 і 99, 99 і 99. Ну і курва, все, не можу, оце 0,1% дійти не можу ніяк. І там йому відповідає там модератор чату, типу, ну то ви дуже мало старалися, треба старанніше працювати, і все буде файно. Робіть далі. Ну, думаю, хто знає, може там по-різному буває, комусь здається, комусь ні. Я 7 днів сижу і роблю. Один за одним, один за одним. Я йду по цій інструкції, як вони кажуть, вирішую ці завдання, все роблю, доходжу до останнього. Це в мене 99, 99. І все, і воно вперлося. Вперлося. Ні в яку. Було в мене ще 3 дні на вирішення однієї цієї задачі. Я 3 дні просидів, у мене було 12 варіантів вирішення. Всі ніби мають прийти до того знаменника, який є. Є. От як помилка якась, видає помилку і все постійно. Ну і що робити? Тобто закінчуються 3 дні, я не пройшов тестове і відповідно капець. Я не потраплю, я не отримаю диплом, я не буду провідним фахівцем, я не буду працювати в Гуглі, що робити? Паніка. І я звернувся до адміністратора. Ну, не вчорашній, треба щось якби добиватися, якщо ти щось не взяв, то треба запитати чого. От. І з цього приводу я вам хочу розповісти один старий анекдот, який з радянщини ще до нас прийшов. Коли приходить Вовчик до школи з запискою від батьків, де написано, що він навчатися в школі не буде, бо він переїздить до Америки. А Марія Петрівна каже: Вовчику, а що трапилося, що ти їдеш так оце? Та каже, розумієте, у мене там дідусь поїхав, дуже давно поїхав до США і там працював, потім почав там щось займатися якимось бізнесом, потім перейшов на фермерство, зараз в нього велика ферма, дуже багато людей працює, техніка, там контракти торгові, все. Але біда в тому, що дідусь дуже-дуже старий, і зараз він дуже погано бачить, майже сліпий. І треба їхати допомагати, тобто ми всією сім'єю виїздимо туди і будемо йому допомагати, будемо жити в Америці, тому так от.
А Марія Петрівна йому каже: слухай, Вовчику, так в мене є краща ідея. А давай так зробимо. Твій дідусь в Америці продасть все своє майно, всю ферму, всіх людей розгоне, все повністю, забирає всі гроші, приїздить до нас в Радянський Союз, і ми його всім класом візьмемо на опіку і будемо кожен день з ним займатися, слідкувати, приносити їжу і бла-бла-бла. І Вовчик так подивився на неї і каже їй: Марія Петрівна, ви не зрозуміли, дідусь сліпий, а не гепнутий. Розумієте? От приблизно така ситуація у мене вийшла після розмови з модератором. Тобто, коли я задзвонив безпосередньо модератору, тобто адміністратору, і кажу, так і так не можу пройти. І це принципово не зрозуміло, як бути. Він мені каже, ну як, скоріше за все, щось там у вас десь там у голові не переключається, тому така ситуація. Я говорю, ну а я ж кажу, так я ж хочу, щоб безкоштовно навчатися. Ну так, ну, але може вам краще все ж таки за гроші. Я кажу, та за гроші то я міг би, аби були, але я хочу безкоштовно і хочу, щоб ви мене на роботу влаштували, а я вам буду хоч всю зарплатню віддавати, ви мене навчіть. Ну, типу, ну, та, але ні. Ну, ви ж не пройшли тестове. Ну, але якщо каже, ви маєте деякі знання і спеціальні інструменти, то, можливо, на співбесіді вас візьмуть. Можливо. І які саме? Я маю знати базові знання програмування. Поверхневі. Тобто десь я маю це почитати, щось для себе здійснити. Я маю знати англійську мову на рівні B2 і вище. Тобто B2 мінімум і вище. І в мене має бути комп'ютер, навіть, я так зрозумів, не ноутбук, а саме комп'ютер з процесором Intel i7 або AMD 64 майже останньої моделі, з SSD-дисками, з відео щось чи 8, чи 12 гіг. О, тобто ці параметри системні мають бути. І тоді, можливо, мене візьмуть на безкоштовне навчання. І тоді я буду там цілими днями сидіти з ними, з кураторами там навчатися, і після того, можливо, мене влаштують на роботу. Розумієте? І в мене тоді ж виникло це питання, це яким треба бути гепнутим, щоб, наприклад, працювати вантажником, або працювати двірником, або працювати десь там, не знаю, мерчендайзером якимось, чи там кимось, хто не може це зробити, ну, краще для себе роботу знайти. На даний момент в житті не може людина знайти кращу роботу, бо в неї немає якихось навичок. І кожна людина навчається, кожна людина постійно розвивається. Якщо навіть, ну, так сталося, що ти щось не знаєш, не було змоги навчатися, ну, у кожного своя ситуація. Ти йдеш працювати на саму лайняну роботу, але ти все життя вчишся, ти все життя шукаєш кращого. І тому за рахунок цього ми розвиваємося. Суспільство росте і в знаннях, і в масштабах, і в усьому. А якщо в мене є вже такий комп'ютер, якщо в мене є вже рівень B2 і вище англійської, і якщо я базові маю знання, то якого дідька мені тоді йти на якісь курси? Тобто програмісти, ми ж самі розуміємо, можуть бути або після інституту, або ті, хто з дитинства, з 5 років почав тицяти цю програмуючу там програму, і йому було цікаво, і він виріс в цьому, він все розуміє. Як ті школярі, які роблять так от безпосередньо якісь там програми, які потім зламують банківські системи. Просто вони навіть не знають про то. Та, бо я пам'ятаю, якийсь був такий момент, що якийсь школяр там якусь запустив там іграшку, типу, яка залізла в банківську систему і вижрала в них там декілька мільйонів доларів. Тобто такі люди можуть навчатися, ну їм академії ці не потрібні онлайн. І знову ж таки, якщо в онлайн-академії кажуть, що ми навчаємо безкоштовно, а потім ви сплачуєте гроші, то мені здається, що не варто обманювати людей, які хочуть прийти і справді стати кимось. Бо це надія для людини, яка побачила світло, знаєте, в кінці тунелю і розуміє, що ну, це, можливо, мій шанс. Можливо, сьогодні ще я мию підлогу, а завтра я вже буду працювати програмістом. І отак от, бух, під корень просто. Бо в тебе нема знань, ти не Білл Гейтс. Ну, але ну, ми ж розуміємо, якщо Білл Гейтс, то ви йому не потрібні. То не дуже, не дуже то добре. І я, звичайно, що гроші в таке б не вклав би. Ну, а вам робити з того висновки. Вам зробити з цього висновки, а мені забирати мою Ламборджині. Тож, до нових зустрічей. Па-па!